Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Вівторок. Без п'ятнадцяти шість. Пішов по водичку, тому що увечері зовсім погано було. Ні світла, ні води, ні опалення. Ну зараз все вроді дали, але дружина з вечора казала, збігай, будь ласка, от прибіг. О, і світло вмикається, коли підходиш. Бачите, як все заледені <laughs> крига. А води немає. Крига є, води немає. Дружина так і казала. Якщо там не буде води, ні, ну вона мене сюди не посилала, вона каже, іди купи. <laughs> А я думаю, піду так, безкоштовною наберу. Набрав і гроші з собою не взяв. Зараз зайду додому, візьму, візьму гроші і заправлю водички. Як пройшла ніч у Харкові. Ну, з вечора дуже і дуже страшно було. Жахливо. Вибухи. Відразу після вибухів світло пропало. Вийшов на балкон. Ну, я ж не знімав на україномовне. Ну, увечері з балкона розказати, що світло пропало, вибухи. Прям вибух у прямому ефірі. До речі, то відео YouTube не пустив. Нарушені якісь рекламодавці вимоги. Ладно, я запросив перевірку, коли перевірять, якщо вийде, я сподіваюся. Вийшов з балкона, світла немає, води немає. А запас води тільки на балконі. Він замерз як камінь. І опалення вимкнули. Дівчатка в коридорі. Ліхтарі, дякую Богові, є. Таке відчуття погані. Без води, без світла, без тепла. А батареї вже лягали спати близько десятої. Крижані. Вони не дають тепло. Забирають за себе. Боже. Полягали, повдягалися. У хаті відразу то сімнадцять було, до чотирнадцяти. Ну, я кажу, чотирнадцять ще навіть Макса одягнули. Ну, вранку, зранку прокинувся. Все є. І водичка, і світло, і навіть опалення. Дякуємо комунальним службам. Ладно, будемо сподіватися. Усім гарного дня.
Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А я зараз грошики візьму і водички заправлю все ж таки. Пока, мої люди.